Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це джинси чоловічі, виробництво Німеччина. Представлені різних моделей та різних кольорів. Розміри від 48 до 54. Вони дуже стильні. Матеріал 98% бавовни, 2% еластану. З розміром 48-50 по 2 одиниці. З розміром 52-54 по 3 одиниці. Всього у лоті 10 одиниць. Ззаді дві кишені. Також спереду дві кишені на гудзику та на блискавці. Така кишенька. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!